Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо множити раціональні дроби. Нехай нам потрібно спростити такий вираз. Тут множаться два дроби. Ви знаєте, що коли дроби множаться, то можна скорочувати чисельники зі знаменниками. Одразу хочу зауважити, що скорочувати можна тільки спільні множники. Наприклад, ось як скорочувати не можна. Тут змінна А не є спільним множником. Скоротити дріб – це означає поділити його чисельник і знаменник на одне і те саме значення. Повністю поділити чисельник і знаменник, а не як тут, лише частину. Аналогічно ось так скорочувати теж не можна. Тож уникайте цих розповсюджених помилок. Давайте тепер подивимось, як тут можна скоротити подані дроби. Спочатку винесемо спільні множники за дужки, там, де це можливо. У першому дробі можна винести змінну а, отримаємо а помножене на а плюс два. Також у знаменнику другого дробу винесемо за дужки чотири. В дужках буде а плюс два. Ось тепер ми можемо скоротити множник а плюс два у чисельнику першого дробу і у знаменнику другого. Тому що тепер це спільні множники для всього чисельника і всього знаменника. Більше скоротити нічого не можемо, тому залишається лише множити. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. А помножити на а – це а квадрат, і п'ять помножити на чотири – двадцять. Виходить, маємо в чисельнику а в квадраті, в знаменнику двадцять. Наступний приклад. Ви можете помітити тут вирази два а мінус b і b мінус два а. Для роботи із ними нам знадобиться така формула. А відняти b дорівнює мінус b відняти а. Вона демонструє, що щоби поміняти місцями вирази, які віднімаються, треба винести мінус за дужки. Отже, згідно із цією формулою, b відняти два а – це те ж саме, що мінус два а відняти b. Також тут можна буде скористатись тим, що результат ділення виразів із різними знаками буде від'ємним. А поділити на мінус b – це те ж саме, що мінус а ділене на b. Ми винесемо мінус із знаменника перед усім дробом.
Отже, спочатку я у знаменнику другого дробу винесу мінус за дужки. При цьому я b і два а поміняв місцями. Якщо ви хочете переконатись, що все правильно, можете знову ці дужки розкрити. Після цього два а буде із мінусом, а b із плюсом, як і було раніше, тож все правильно. Отже, тепер ми можемо винести цей спільний мінус у знаменнику перед усім дробом. І тепер можемо скорочувати два а мінус b. Також скоротимо десять і п'ятнадцять. Вони обоє діляться на п'ять, тож ділимо. десять поділити на п'ять буде два, п'ятнадцять поділити на п'ять – три. Крім того, скоротимо а і а квадрат на а. Замість а буде один, замість а квадрат – а. Тепер залишається помножити. Перш за все, не забудемо поставити спочатку мінус, тому що у нас множаться дроби різних знаків. У чисельнику один помножити на три помножити на а. Виходить три а. І у знаменнику два помножити на один помножити на один – два. Маємо мінус три а ділене на два. Продовжуємо. Знову ж, перш ніж множити ці дроби, давайте спробуємо їх скоротити. Для цього нам потрібно розкласти чисельники і знаменники на множники. У чисельнику першого дробу ми можемо винести за дужки а. А у знаменнику другого дробу скористаємось формулою скороченого множення. Тут у нас квадрат суми двох виразів. Отже, маємо а помножити на а плюс b, поділити на х квадрат, помножити на xy і поділити на а плюс b, все це в квадраті. І тепер дивимось, що можна скоротити. Х квадрат і х скоротимо на х. Замість х квадрат залишається х, замість х одиниця. Також скоротимо а плюс b і а плюс b в квадраті. Замість а плюс b одиниця, замість а плюс b в квадраті вже буде просто а плюс b в першому степені. І більше тут скоротити нічого не вдасться. Тож множимо. У чисельнику буде а помножити на y, а в знаменнику х помножити на а плюс b. Не забувайте тут про дужки.
Наступний приклад. У чисельнику першого дробу у нас вираз, який схожий на квадрат суми. Давайте подивимось на нього детальніше. Якщо а квадрат – це квадрат першого виразу, вісім а розписати як подвоєний добуток чотири на а, тобто два помножити на чотири помножити на а, те ж саме, що вісім а, і шістнадцять представити як чотири в квадраті, то стає гарно видно формулу. У нас є квадрат першого, а квадрат, плюс подвоєний добуток чотири на а, плюс квадрат другого, чотири в квадраті. Виходить, що а квадрат плюс вісім а плюс шістнадцять – це те ж саме, що а плюс чотири – це це в квадраті. Аналогічно із знаменником першого дробу. А квадрат мінус два а плюс один – це те ж саме, що а мінус один і все це в квадраті. Тож скористаємось цими формулами скороченого множення. Крім того, у чисельнику другого дробу винесемо за дужки спільний множник сім, а знаменник розкладемо на множники за формулою різниці квадратів. Тепер, коли ми все розклали на множники, можемо скорочувати. А плюс чотири в квадраті і а плюс чотири. Також скорочуємо а мінус один в квадраті і а мінус один. Більше нічого не скорочується, отже множимо. В чисельнику буде сім помножене на а плюс чотири, в знаменнику а мінус один помножене на а мінус чотири. І останній приклад на сьогодні. Тут нам дають добуток дробів, але ці дроби також піднесені до степенів. Щоб не порушити порядок дій, спочатку ми маємо виконати піднесення до степенів, а множення вже потім. Щоб не обчислювати значення із великими числами, спочатку представимо двадцять п'ять як п'ять в квадраті, вісім як два в кубі, шістнадцять як два в степені чотири і сто двадцять п'ять як п'ять в кубі. Внаслідок таких перетворень ми тепер маємо степені із основами п'ять і два. Це дозволить нам застосовувати деякі формули в подальшому. Загалом значно зручніше оперувати степенями, які приведені до однієї основи. Це часто дозволяє уникнути зайвих обчислень. Тож у нас весь перший дріб піднесено до третього степеня. Це означає, що ми маємо піднести до третього степеня його чисельник і знаменник. Аналогічно із другим дробом. Його піднесено до другого степеня.
Тепер давайте розкриємо всі дужки. При цьому показники будуть перемножуватись. Ми степінь підносимо до степеня. Маємо в чисельнику першого дробу п'ять в степені шість помножити на х в степені шість, в знаменнику два в степені дев'ять помножити на y в степені дев'ять. Знову ж, щоб розкрити дужки, показники ми перемножували. І у другому дробі два у степені вісім помножити на y в степені десять і поділити на п'ять в степені шість х в степені шість. Далі скорочуємо. Можна повністю скоротити п'ять в степені шість х в степені шість. Також скоротимо два в степені дев'ять і два в степені вісім. Виходить, від двох в степені дев'ять залишиться два в першому степені, тобто просто двійка, а від два в степені вісім одиниця. Множення на одиницю нічого не змінює, тож я її не пишу. Також скорочуємо y в степені десять і y в степені дев'ять. Там, де було y в степені десять, буде y уже просто в першому степені. Тож у відповіді, врешті-решт, маємо y поділити на два. Також ви можете помітити, що я більше не писав мінус у другого дробу. Це тому, що другий дріб підноситься до степеня два. Коли ми підносимо вираз до парного степеня, то там мінус можна просто прибрати, тому що мінус помножений на мінус дасть плюс. Що ж, сьогодні ми з вами виконували множення раціональних дробів, тобто таких дробів, де чисельник і знаменник представлені многочленами. Як бачите, починати варто із розкладання на множники, тоді весь процес значно спрощується. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!